Е, Дозвольте вам представити Михайла Лазара, е, бувшого власника, директора Spline Software, зараз директора ЕПАМ Львів, який розкаже нам про цінності.
Алло, алло. Мікрофон. Алло. Ні.
Раз, раз.
М.
Раз, раз.
О.
О. Всім привіт. Мене звати Михайло. Ем, <clears throat> якщо точніше, то моя посада звучить як керівник delivery офісу у Львові, а не директор. Е, директор у нас є інакший. Тим не менше, я би хотів трошки поговорити з вами про цінності, оскільки цю тему я підняв недавно в себе в офісі. В принципі, вона мене турбувала така як загальножиттєва тема, але також наклалася і на професійну нашу діяльність, на те, як взаємодіють між собою люди, які між ними бувають зв'язки, що їх тримає, що їх пов'язує. Тому я не, я не підготував свою презентацію, я буду говорити просто войсом, голосом. Ем, значить, ем, я вважаю, що ем, виживання людей, людської раси, воно дуже тісно пов'язане з тим, наскільки ми вміємо і наскільки нам вдається триматися групою. Ем, що таке група або громада? Що таке культура? Це група людей, яка, в якої є спільні цінності і речі, в які вони вірять. Що таке компанія? Це мала би бути група людей, в якої є спільні цінності і речі, в які вони вірять. Ем, насправді, дивовижна річ з'являється, коли ем, людей об'єднують спільні цінності і речі, які їм цінні і в які вони вірять. Між ними з'являється довіра. Навіть е, якщо, напевно, у кожного є якийсь друг, який е, завжди щось фейлить, але тим не менше, ви йому довіряєте. Питання чому? Е, виконувати завжди обіцянки і точно по тудушці закривати всі питання ще не є, не являється запорукою того, що вам будуть довіряти. Вас просто будуть вважати е, надійним. Ем, Нам необхідна насправді довіра, тому що за допомогою довіри ми можемо дозволити собі таку штуку, як ризик. За допомогою довіри ми можемо е, від, розвідувати території, на яких ще наша нога не бувала. Ми можемо дозволити собі помилку, шанс на помилку. Е, тому що якщо є в нашій групі е, колеги, яким ми довіряємо, то ми знаємо, що в випадку тої помилки вони нас підтримають, вони наше поранене тіло витягнуть на собі з поля бою. І таким чином ми можемо більше дозволити собі ризикувати, ніж якщо ми є е, один сам по собі. Ми не можемо бути класними і сильними в усьому. Е, наприклад, якщо я відправлю тебе е, вполювати шаблезубого тигра, такого собі тигра версії один нуль, то цілком вірогідно, що ти фейлнеш. Але якщо ми підемо групою і назбираємо е, дійсно класну, ефективну команду, у нас буде набагато більші шанси на те, щоб того тигра все-таки вполювати і притягнути додому.
У нас фейл.
Ем, ідея полягає не в тому, щоб е, вирішувати якимось чином міняти людей і перекривати їхні слабі місця, а в тому, щоб підсилювати і е, комбінувати е, різні е, сильні сторони людей і формувати ефективні групи. Але не тільки на основі скілзів і якихось технічних вмінь, а потрібна ще така штука, як щоб була довіра між членами групи, між, між членами команди. Тоді ця група, вона набагато боєздатніша і набагато успішніша, і набагато більше має шансів на виживання. Е, хто з вас зі Львова? Підніміть руку. О. Ем, ви дружите зі всіма людьми у Львові? Напевно, ні. Але уявіть, що ви їдете в метро в Москві, і особливо зараз такі часи, то кругом, грубо кажучи, чужаки. І тут ви чуєте українську мову десь збоку. Ви повертаєтеся до людини і кажете: "Вау, ти звідки?" Він каже: "Я зі Львова". І ви такі: "Вау!" І вже з'явився якийсь зв'язок, і ви набагато більше цій конкретній людині довіряєте, ніж всім решта в тому вагоні, чи в тому метро, чи в цьому місті. Е, цікаво. Чому так? Ем, насправді людина, коли вона перебуває в середовищі, е, яке е, в більшості заповнене повністю чужаками, вона шукає якусь зачіпку, шукає когось, з ким в неї може бути, може бути щось спільне, якісь спільні речі, спільні речі, в які е, людина вірить, або якісь спільні речі, які є е, спільними і цінними для обох. Ем, їй потрібні на фоні великої кількості чужаків хтось, кому, кому вона може довіряти. І тоді, якщо така людина е, знайдена, то зв'язок з нею формується ось так. Упс, sorry.
Ем, те саме відбувається насправді і коли ми їдемо на роботу. Ми хотіли б бачити на роботі в себе в офісі людей, які нас розуміють, які, в яких з нами є плюс-мінус подібні погляди на життя, які бажано вірять в ті самі ідеали і мають ті самі цінності, як ми. Ем, ем, я говорю, я плавно переходжу до того, чому ми б мали допомагати один одному. Е, насправді в нас є генетично закладене вміння шукати е, людей, яким ми е, зможемо довіряти. Е, якщо я вас попрошу вийти на вулицю і знайти людей, яким ви потенційно зможете довіряти, що ви будете робити? Ви будете зустрічати людей, проводити з ними розмови і дивитися, як та розмова піде. Ви будете шукати щось в тій розмові, що включить в вашій голові у ва-, е, тригери або е, е, включить таку хімію, яка е, приведе вас до висновку, що о, так, це потенційно моя людина. Якимось чином ви її будете відрізняти від всіх решта. Ем, це називається знаходити друзів або ем, там, організовувати побачення з людиною, або нетворкати. Проблема в тому, що це не дуже scalable. От така от розмова і чекати, поки з'явиться хімія. Насправді людям потрібні символи. Чіткі символи, за допомогою яких вони можуть зорієнтуватися, чи цій людині можна довіряти, чи не можна довіряти. Наприклад, якщо я вас попрошу вийти на вулицю і подивитися, порахувати людей, знайти людей, в яких на голові червона шапка. Ви запросто порахуєте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і скажете, от в тих семи людей є червона шапка. І насправді це якраз і є ті символи, про які я говорю. Людям не потрібно володіти завжди повністю всією інформацією. Їм достатньо мати когось, кому вони довіряють, на кого вони покладаються для того, щоб приймати свої рішення. Наприклад, ви хочете купити телевізор. Ви пішли в інтернет, зробили супер повномасштабний research, передивилися всі технічні характеристики і параметри всіх телевізорів. Ви вирішили, що ви купите собі ел джі. Ви приходите до свого друга, такого технофріка, який шарить в девайсах, він краще, напевно, за всіх. І ви йому повністю довіряєте, тому що він тим живе. І ви говорите: привіт, друг, я провів research і вирішив собі брати такий-то телевізор ел джі. Він каже: Ні, бери Sony. І весь ваш research пішов на смарку, тому що людина, якій ви довіряєте, яку ви вже знаєте десять років, і ви дійсно вірите в те, що вона є самим вагомим технофріком, вона враз перекреслила кучу всякої інформації, на яку ви потратили кучу часу. І тепер, як мінімум, ви, напевно, будете робити, проводити ще один research, а як максимум купите все-таки Sony, тому що людина, якій ви довіряєте, це порадила. А повертаючись до, повертаючись до символів, кожне ваше рішення, воно закінчується якимось комуні-, якоюсь комунікацією назовні. Ем, кожна комунікація – це є спосіб заявити про себе зовнішньому світу і ем, е, показати іншим людям, е, в що ви вірите і що ви собою представляєте. Е, ваші рішення і ваша комунікація – це є ваші символи. Якщо ви ем, даєте хибні символи, наприклад, думаєте і вважаєте по одному, а комунікуєте по-іншому, то ви даєте хибні символи. І на, на ці хибні символи також будуть притягуватися і стягуватися люди. Але навряд чи вийде з ними е, е, досягнути ефекту, коли виникає довіра. Е, тому ідея проста. Е, говорити те, в що віриш, робити те, що ти говориш. І тоді на такі символи е, будуть стягуватися і стікатися ті люди, які також вірять в те, що ви вірите, оскільки вся комунікація не була порушена і вона видавалася назовні е, таким чином, як, як йшло з оригіналу. І з такими людьми набагато легше е, можна буде створити відчуття, відчуття довіри і цей зв'язок, який необхідний для того, щоб підняти шанси на виживання і ефективність групи. Якщо, наприклад, ви підете до друзів і запитаєтеся у друзів, як мені краще одягатися, як мені краще розмовляти, і яким чином, можливо, інакше мені якось себе поводити для того, щоб ми були кращими друзями, вони не зрозуміють того. І вони скажуть, ти що, я з тобою дружу не за те, як ти одягаєшся і що, як що ти говориш, а за те, хто ти є насправді. І е, то саме роблять компанії, вони проводять маркетингові аналізи для того, щоб краще зрозуміти, а на які е, кольори, на яку комунікацію, на які е, декорації реагують і збуджуються клієнти кращим чином. Але насправді ідея в тому, щоб компанії робили те, що вірять, і комунікували е, в то, що, то, що вони вірять, таким чином, щоб е, між ними і між клієнтами, і між працівниками, які хочуть приходити в компанії, е, е, створювалися правильні зв'язки, і вони будувалися на основі спільних цінностей і взаємної довіри.
Тому я вважаю, що компанії мають говорити і робити ті речі, в які вони дійсно вірять, і таким чином будуть до них притягуватися і привертатися ті працівники і клієнти, які також вірять в те саме. Інакше будуть розбіжності, і будуть неконсистентності, і вони будуть створювати, створювати містраст, створювати недовіру, і люди дійсно, і люди будуть в кінцевому результаті приходити до висновку, що їм говорять неправду, що, що цій компанії чи цій, цій людині не можна довіряти. Наприклад, ми знаємо такі символи, як Harley Davidson логотип, і людей, які пишаються, носять куртку з логотипом Harley Davidson. Вони не просто заявляють людям, що вони їздять на байку. Вони насправді заявляють про те, хто вони є і е, який стиль життя чи спосіб мислення їм всім притаманний, всій тій групі людей, які носять Harley Davidson нашивку на своїй куртці чи на чи, е, чи, наприклад, татушку на, в себе на плечі. Ми рідко бачимо людей з тату-, з татуюванням Procter енд Gamble, наприклад. Також ми часто бачимо людей з Apple ноутбуками, де саме логотипчик яблука, він не є заклеєний чимось, не є захаращений чи не є забруднений. Він є виполірований. Люди люблять той логотипчик і вони е, люблять його показувати, е, тому що це визначає їхню приналежність і деякі, деякі спільні цінності між тими, які заявила компанія, яка випустила ноутбук, і тими людьми, які його використовують. Ці компанії, Harley, Apple, вони достатньо чіткі і послідовні в тому, що вони заявляють про себе, що підтверджує то, в що вони вірять. І таким чином вони притягують до себе людей, в яких з ними ці речі, в які вони вірять, є спільні. Це дуже хороший приклад символів і правильної комунікації, послідовності того, що компанія вірить, говорить і робить. І коли ми знаходимо інших людей, які вірять в те, що віримо ми, нас до них тягне, тому що наше виживання залежить від цього. І ем, тому, якби, е, проаналізувавши ту загальну теорію, філософію, ми в ІПАМі прийшли до висновку, що нам би оприділитися пора з нашими цінностями, а також, е, напевно, не, не вигадувати їх, не видумувати їх з нуля на, на рахунок якогось майбутнього, а просто зробити зріз і оцінку чітку того, як ми жили до сьогоднішнього дня, там останні п'ятнадцять, п'ятнадцять років. І з, е, скрутити всю ту безліч різних речей, які є цінними для менеджменту компанії, для компанії чи для наших клієнтів, в декілька простих символів, декілька простих слів. Е, нам Здається, що в нас це вийшло, і наступними кроками ми вирішили для себе донести це до працівників і знайти серед працівників тих, які в це також вірять, показати працівникам переваги від, від того, що дає компанії, по-перше, оприділення наших цінностей, по-друге, слідування нашим цінностям, і за допомогою тих, які вірять в цінності, популяризувати вже в більш ширші кола, а також назовні для тих людей, які ще не являються нашими працівниками, для того, щоб, можливо, краще, влучніше і ретельніше підбирати наступних нових працівників, людей в наші ряди. І, і відповідно, щоб зв'язки з ними вже всередині компанії формувалися, можливо, легше і, можливо, сильнішими, ніж якщо б ми на це питання уваги не звертали. У мене все.
Добре, чи є питання?
Назвіть кілька основних цінностей вашої компанії, чим вони відрізняються від цінностей інших компаній, тому що всі там можуть сказати, що ми там білі, пухнасті, дуже добрі, але чому вони мають вірити?
Ем, е, декілька основних цінностей нашої компанії. Ну, можливо, різниця цінностей полягає в тому, що ми з ними робимо далі після того, як ми оприділилися, в чому вони полягають. І це може бути різницею, пов'язаною з цінностями нашої компанії і цінностями інших компаній. Наскільки вони стандартні і популярні, то судити не мені. Насправді ми не робили там ринковий зріз цінностей інших компаній. Ми намагалися в рамках програми цінностей компанії оприділитися, в чому наші полягають, пояснити собі, пояснити іншим людям, зрозуміти, які в нас, нас чекають переваги від того, що ми будемо їх розділяти, і е, намагатися радити і підказувати нашим працівникам, як жити в ногу з нашими цінностями або на базі наших, наших цінностей. Основні цінності я можу назвати такі, як е, робота як команда, е, work as a, work as a team. Е, і цінність роботи як команда, в неї є багато іпостасей, багато реалізацій і прикладів. Це може бути проектна команда, це може бути е, команда в рамках цілого офісу. Наприклад, є такі м, поняття в офісі, як ресурс пули. Е, грубо кажучи, п'ятсот чи тисяча чоловічний офіс поділений на п'ятдесят чи сто чоловічні пули людей для того, щоб якимось чином їх побити. Може бути по технічній приналежності чи географічній приналежності клієнтів, чи ще якихось показниках.
Ем, і задача менеджмента офісу, який хоче йти в ногу з цією цінністю, е, стоїть в тому, щоб між собою ці відділи офісу працювали як одна команда. Яким чином зробити так, коли в тебе є десять відділів, кожен з яких працює над своєю індивідуальною ціллю по profitability, по retention у, по утилізації, по growth у бізнесу, зробити так, щоб вони разом з тим підтримували сусідні юніти, сусідні пули, і щоб вони в першу чергу хотіли допомогти їм, якщо це принесе сумарний офісний результат кращий, ніж якщо би е, в першу чергу е, цей юніт використав ресурси для самого себе і добився якихось індивідуальних показників. Далі, коли ми піднім-, підня-, піднялися на рівень офісу і зрозуміли, що наші різні юніти всередині офісу мають працювати як одна команда і допомагати один одному, ми піднімаємося ще на рівень вище, і в нас є офіси в одній країні. Наша задача зробити так, щоб різні офіси в одній країні працювали як одна команда, і керівники тих офісів були командою, які також є в комунікації. По-перше, по-друге, довіряють один одному, по-третє, в першу чергу е, думають, якими ресурсами чи якими-небудь іншими способами всередині компанії вони можуть допомогти іншому офісу у вирішенні його питань. Для того треба бути в курсі питань і розуміти, як ти можеш допомогти і мати чим допомогти. Е, і ще раз, як один офіс може допомогти іншому офісу для вирішення його питань, в першу чергу, ніж вирішення своїх питань, якщо це приведе до сумарного виграшу цілої України, наприклад, як географічного location у компанії. І якщо підніматися на останній рівень, то як країни між собою і керівники країн можуть працювати як одна команда для того, щоб, знову ж таки, спільну ціль по компанії, спільна ціль по компанії досягалася краще, ніж якщо вони будуть в першу чергу слідкувати за своїми індивідуальними кей пі ай, параметрами, цілями і показниками. Тому ця цінність, вона має такий багато, багаторівневий, багаторівневу, багаторівневий челендж і достатньо складну реалізацію. На кожному рівні можна прослідковувати, наскільки вона ефективно виконується і скільки ще є роботи для того, щоб її покращити. І фактично work as a team – це є одна така велика complicated цінність, тільки одна. Ще є такі, як поважати індивідуальність своїх колег, фокусуватися на клієнтові, працювати з integrity, тобто з зовнішнім світом працювати таким чином, щоб його не порушувати, щоб, грубо кажучи, через нашу діяльність не вирубувалася надлишкова кількість дерев, не давалися хабарі, не порушувалися закони і був мир у всьому світі. Ну, по крайній мірі, щоб ми не зменшували його кількість нашою діяльністю. Це і work as integrity, with integrity. Ем, отакі от цінності.
Так.
А, вопрос а, по поводу твое мнение, что важнее, а, например, при найме персонала, находить э, человека с общими ценностями, которому ты, а, когда ты его видишь, ты ему можешь в какой-то степени ты предполагаешь, что ему будешь доверять, или уровень его экспертизы? Что вот э, в, дол- в плане долгосрочной эффективности?
Е, насправді цінності – це така штука, яку можна, якою можна в хорошому значенні цього слова заражати людей. І е, в залежності від конкретної ситуації, якщо в тебе є urgent кейс, що е, є людина, яка, ну, візьмемо крайній випадок, вона не має спільних цінностей там з жодною культурою світу чи компанією, включаючи твою компанію, яка його зараз хайрить, але в тебе кейс урджентний і тобі потрібно кимось закрити, і це є тільки єдиний варіант кандидата, взагалі єдиний, і найближчих не передбачається на протязі найближчого там періоду часу, коли тобі треба закрити позицію, то я би все-таки е, е, в даному випадку спрацював по оптимістичному сценарію і повірив в те, що його можна буде втягнути в е, цінності компанії, культуру компанії, якщо в цій компанії на даний момент вже є критична маса носіїв культури і цінностей, яка починається з топ-менеджмента, поширюється вниз. Тобто е- з хорошою, гарною вірогідністю люди, які долучаються до компанії, і вони в плані цінностей є потеряні, вони долучаться до тих цінностей компанії і культури, якщо та культура вже є достатньо сильно насаджена і яскраво виражена. Для чого не обов'язково, щоб вже готові приходили з вулиці з тими цінностями, хоча це завжди приємно, коли приходить людина і каже, я чув про твої цінності, вони мені підходять, і я знаю, що це не просто пусті слова, тому я би хотів працювати в тій компанії. Напевно, на такого ми будемо звертати увагу і з достатньо великою е, там, силою і вже думати, а що, яку йому роботу і коли ми знайдемо, що вже буде другорядною, другорядним питанням і задачею. Е, тим не менше, цей випадок, який перший я розглянув, людина зможе долучитися до культури цінностей компанії, якщо вже проведена робота по їхньому, по їхній культивації і по їхньому оприділенню.
М, Спасибо. И небольшой второй вопрос. А твое идеальное видение компании — это м, какой-то небольшой коллектив, э, придерживающийся сто процентов общих э, ценностей, или это все-таки в первую очередь бизнес и деньги?
Ну, я би хотів приєднувати, поєднувати корисне з приємним, насправді. І я знаю, що я маю приклади і знаю, що великі колективи і великі компанії, вони також умудряються тримати достатньо сильно виражені цінності і культуру, не зважаючи на те, що вони працюють десятки тисяч працівників. Я не скажу, що там кожен сліпо працівник, він дійсно фанатично вірить і притримується цінностей, але є таке поняття, як критична маса, і є таке поняття, як в тебе є відчуття, працюючи в компанії, що в повітрі ті цінності пахнуть і вони літають.
І для того не потрібно, щоб там сто процентів було, для того потрібно якихось ікс процентів, і великі компанії з правильно, е, грамотно побудованою політикою цінностей і культури, вони можуть собі дозволити називатися компаніями з культури, з культурою і цінностями. Для того не потрібно бути маленькою і прикольною. Є маленькі без цінностей, є великі з цінностями. Тому тут залежить від того, як була поставлена задача, скільки часу приділили і яке було, наскільки грамотне було виконання. Е, тому я за те, щоб, е, гроші зароблялися, а цінності були присутні і людям було приємно працювати на роботі, тому що вони довіряли один одному і допомагали.
Спасибо.
Окей, всім дякую.
Дякую.